Перлини мудрості про природу і людину. Філософія вчить, що природа ніколи не залишає свою роботу незавершеною. Якщо їй завадять при перших спробах, вона починає спочатку. Коли природа зачинає людський зародок, до її намірів входить, щоб ця людина вдосконалювалася фізично, розумово і духовно. Її тіло повинно вирости, досягти зрілості, зноситися і померти. Її ум повинен розкриватися, дозрівати і бути гармонійно урівноваженим. Її божественний розум повинен світитися і легко зливатися з внутрішньою людиною. І ніколи людська сутність не завершить свого великого циклу або кола необхідності до тих пір, поки це все не буде виконано. Олена Блаватська, Таємна доктрина, том перший, глава десята.